З вашим коментарем на тисячу відсотків згоден, тому що люди десь щось почули, десь на заборі прочитали і думають, що в гаражі промислове вирощування буде рентабельно. Само собою, для промислових масштабів я завжди це казав і буду казати, що потрібні великі площі. І то, що ви пишете триста квадратних метрів, ну це, можна сказати, той мінімум, з якого можна стартувати промислове щось. Але я вважаю, що значно більше потрібні площі приміщення для промислових масштабів. Але також ми ще в цьому році розвивали і в минулому році розвивали, і будемо впроваджувати сезонне вирощування. Сезонне вирощування може бути на вулиці як і в відкритих водоймах, штучно ми робимо, а також накриваємо теплицею і робимо більше літа. Раніше можна вийти на вулицю і пізніше зібрати урожай за рахунок теплиці. Тому можна вирощувати промислово в великих площах, можна вирощувати в теплиці сезонно, можна вирощувати на вулиці штучні водойми. Всі, всі варіанти ми розвиваємо, проробляємо і обговорюємо при необхідності. Таким чином, дякую за коментар. Підтверджую ще раз, що для того, щоб вийти на промислові масштаби, потрібні великі площі приміщення або вуличне вирощування. Но е, в приміщенні, наприклад, сто, двісті, триста квадратних метрів можна зробити непоганий цех для інкубації, для того, щоб, наприклад, вирощувати малька, його підперетримувати, підрощувати для літа і займатися сезонним літнім вирощуванням рака. Тому, е, але інкубатор – це не є промислові масштаби, це є варіант, як здешевити собі літній запуск водойм. Тому що, наприклад, маючи там гектар або п'ять гектарів водойми якоїсь, або маючи три, п'ять, десять теплиць на вулиці, потрібно цього малька. Так, перші роки можемо ми допомагати, але більшість людей сама рахує гроші і будує інкубатор для того, щоб заробляти свої площі. Більш детально можемо поговорити, тут інформації дуже багато, шаг вліво, шаг вправо, тут купа, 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 купа всього. Тому, кому цікаво, набирайте в телефон в шапці профілю. Будуємо ферми по всій Україні, розвиваємо цей бізнес як промисловість, як фермерство. І допомога на всіх етапах, супровід навчання, продаж обладнання, мальок в будь-якій кількості є. Все, все до нас. Дякую.